Привіт, друзі! Сьогодні відео для любителів засуджувати тих, хто вставляє LED-лампи в рефлекторну оптику. Будемо ставити на Renault Scenic міні-лінзи від компанії BSmart H7 цоколя. Лінзи виглядають ось так. І вас може смутити, що в нас під'єднання під лампочку H4. Чому це так зроблено? Два контакти йдуть на H7, один на дальню. Тобто лінза має ще додаткове дальнє. Ми з'єднаємо штатне дальнє з додатковим дальнім, і в нас буде 4 дальні. Не буду довго розказувати, покажу. Поїхали. Знімаємо кришки з фар, дальнє, ближнє, дві H7 лампочки. Ось така клема. І лампочка кріпиться просто за кулачки, які знаходяться в лампі. Ми не маємо тут ніякого ковпачка, який захищає фару, тому лампочка вставляється дуже легко. Головне не приплутати відбивачом зверху. Все, лампа встановлена. В комплекті йде ось така фішка. Ми її будемо повністю переробляти. Що ми будемо змінювати? Жовтий провід – це провід дальнього, ми будемо нарощувати. А ці провода, які йдуть в комплекті, ми їх будемо обрізати і давати фішку ось таку. У нас продається H7 для більш гарного з'єднання в фарі. У результаті отримали ось такий провід. Під'єднуємо до нашої фари. Чорний у нас лівий контакт, це є мінус. Червоний – це є ближнє, верхня фішка. Правий – це є дальнє. Ми лишаємо поки що його свобідним. Перевіряємо світло. Вставляємо штатний роз'єм.
Лінза працює. Тепер будемо з'єднувати лінзу зі штатним дальнім. Щоб простіше це зробити, ми від'єднаємо клему фари. Від'єднується вона таким чином, піднімаємо язичок і тянемо, відводимо фішку на себе. Це для того, щоб добратися легше до лампочки дальнього світла. Лампочка дальнього світла так само H7, так само кріпиться на бобишках і маємо тут клему. За допомогою тестера я вже визначив, що ось тут у нас є три дроти на дальнім. Кольоровий дріт – це є плюс. Два чорних – це є загальний мінус. Тобто будемо єднатися от до того кольорового дроту за допомогою швидкоз'ємної клеми. Знімаєш? Так само обрізаємо і нарощуємо цей жовтий провід. Тепер протягуємо через кришку ближнього в секцію дальнього, протягуємо наш провід, який ми збільшили. І ось у нас виходить з секції дальнього. Далі за допомогою ось такої швидкоз'ємної клеми, для того, щоб не різати штатну проводку, ми зараз цей провід підключимо до фішки. Тепер підключаємо дальнє, перевіримо, чи в нас все правильно і є контакт на лінзі. Якщо у вас буде працювати в інакшому порядку дальній з ближнім, значить, треба переставити місцями просто цю клему, роз'єднати і перевернути її на 180 градусів, або поміняти місцями ось цих два проводи. Так як тут мало місця, в дальню секцію дальнього будемо ставити ось такі лампочки від 20P від компанії BSmart. Вони легко встановлюються, вони безполярні і будуть гарно світити.
На габарити будемо ставити ось таку лампочку. Ми продали її вже біля 5000 штук. Це просто мега надійна лампа. Це лампа, з якою ви не будете за місяць їздити і стробоскопити по вулицях нашої України. Це мега надійно. От ззаді в мене, покажу, стоїть Renault Kangoo. 2 роки. 2 роки я на таких лампах. На габаритах і на підсвітці номера. Ставимо. Блок управління, фішки і всі дроти ми будемо ховати всередині фари. Для того, щоб це було безпечно, ми заізолюємо всі з'єднання ізолентою, для того, щоб не було якихось контактів з масою. Лампочка світлодіодна сіла на місце і закривається з штатною кришкою. Лампу і всі дроти, блок управління ми сховали всередині фари, положили його на дно. Але в нас стирчить кулер. Відповідно, закрити штатною кришкою, яка в нас тяжело сховав. Ось такою штатною кришкою не вдасться. Діаметр її 85, і тому ми будемо ставити ось таку кришку 85-го діаметру. Фара тепер у нас з новою кришкою, загерметизована, можемо все збирати і віддавати машину клієнту. Все. Лампи встановлені. Всі посилання на лампи, на розхідні матеріали, які ми використовували при встановленні, будуть в описі під відео. Звертайтесь до нас, телефонуйте, коментуйте. Всім гарної і світлої дороги. Пока-пока.